Yabancı diller Ola okulumuza hoş geldiniz.
Aquí enseñamos 11 idiomas.
English, Spanish, Deutsch, Polnisch.
Français, chinois, japonais, arabe et turc.
And also Russian and Ukrainian for foreigners.
تجدون لدينا دائما الراحة والسعادة.
Quisque diei Saturnii ad discipulorum nostrorum studia auxilia facimus.
我们在这里一起看电影，一起和使用母语者交流。
З мовною школою Ола ви можете вивчати та практикувати мову за кордоном. Відділ міжнародних програм потурбується про те, щоб ви правильно обрали навчальний курс та успішно отримали візу.
Вітаю! З вами передача «За гроші». Новорічні свята вже дуже близько, а це означає, що потрібно згадувати новорічні пісні. Якщо протягом хвилини людина назве мені 5 пісень, де було б слово «зима» або «Новий рік», то вона зможе отримати 50 гривень. Давайте подивимось, що з цього вийде. Добрий день!
Добрий день.
Давайте знайомитися.
Давайте знайомитися.
Як звати?
Рома.
Рома.
Да.
Ром, музику любиш?
Звісно, люблю.
А новорічні якісь пісні там знаємо?
Ну, колядки, такі щедрівки.
Ну, колядки, щедрівки – це все класно. А завдання передачі «За гроші» таке. Якщо ти зараз протягом хвилини називаєш 5 пісень, в яких було б слово «зима» або «Новий рік», то можеш отримати 50 гривень.
А можна на англійській мові і...
Ні, ну не всі ж зрозуміють. Хіба що одну. Але от треба от навіть не просто назвати, А трошечки якби проспівати.
Хорошо. Happy New Year, Happy New Year. Григорій Лепс, новогодняя песня є.
Проспіваємо. Я не знаю такої пісні.
С Новым годом вас, друзья. Що там так? Ну, у мене є така пісня.
Сніг Філіпа Кіркорова. Є така пісня. Чи, да.
Це Білик співав.
Ні, Філіп Кіркоров «Сніг».
Жорсток сніг.
Сніг. Ну, або Білик, да.
Це Білик почала співати, Кіркорову вона теж сподобалась, і він вирішив.
І да, четверта. Про зиму ще пісню, щоб зима була, іменно слово.
Май, там Новий рік.
Дискотека «Аварія», по-моєму.
О, давай.
Снова Новый год нам мчится, и радостно, щось, не знаю, Новый год нам мчится, скоро все случится, да. Сбудется все мечты.
Сбудется, что
Что снится, да.
Ничего не дадуть.
Да.
А в нашій передачі дадуть, тому що Ромчик виграв 50 гривень.
О, дякую.
Допоможи зняти варіжку.
Тримай.
То що дякую? А, все, да, дякую. Дякую.
Все,
Знімай. Мені ж так незручно буде, знаєш?
Мгм.
Так. Та-дам!
Дякую.
50 гривень.
Я хочу привітати всіх з Новим роком. Ну, ближче свято буде, це буде Святий Миколай. Я хочу, щоб всім принесли там радісні подарунки, ну, кому різочки, кому радісні. І з наступаючим Новим роком. А всіх студентів я бажаю, щоб хорошо закрили сесію і хорошо відсвяткували Новий рік. Дякую, до побачення.
Давай, бувай. Доброго дня.
Доброго дня.
А що ви слухаєте?
До побачення.
До побачення. Людина слухає «До побачення». Доброго дня. Як вас звати?
Світлана.
Світланочка.
Угу.
Ви любите музику?
Люблю.
Я вам зараз пропоную назвати протягом хвилини 5 пісень, в яких був би вже Новий рік, зима, сніг, все, що можна, бо ми вияснили, що це надскладне завдання, отак зразу. Да. Але не просто назвати, а трошечки їх проспівати, щоб ми всі знали, що вони є.
О, ні, можна я не буду співати?
Ну, хоча б так, речитативом, щоб ми зрозуміли, що вони дійсно існують.
Опять метель
и мается былое в темноте. Так, 10 гривень є. Ну, щоб виграти 50, треба назвати всі. Світланочка, давай.
Це перша, чотири. Зараз, зараз.
Почему так? Снег растаявший,
Он вода. Да.
Ты одно только должен знать.
Как и люблю я.
Тебя навсегда.
Навсегда.
Да. Так, дві. Добре. Вже хвилина давно пройшла, але ми просто вже розспівуємося, ми вже тут вже все, вже яка хвилина?
А третя. Новый год к нам мчится. <laughs> Да.
Скоро что?
Все случится.
Сбудется что?
Все, что снится, да, <laughs>
А да, я сама не знаю.
Да.
Так.
Це дискотека «Аварія».
Супер.
І ще дві.
Так, ще дві. Ну, какой же Новый год?
Без елки.
Ну да.
Остання, а ще в нас з останньої пісеньки. Це Просто зима, на-на-на-на. Ну да.
Просто я в тебя безумно
Влюбилась, влюблена.
Просто это на-на-на.
На-на-на-на-на-на.
Ваші 50 гривень.
Боже, що серйозно?
Абсолютно, передача за гроші.
А я думала, що ви просто так розказуєте.
Ви ще отримаєте гроші.
Боже, спасибі велике з вашою допомогою. Дякую. А що це за передача?
За гроші.
Дякую. Все, до побачення.
Тепер же не тільки учасники нашої передачі знають новорічні пісні, в яких є слово сніг, зима і Новий рік. Ось, але і ви. Я вас теж вітаю з наступаючими святами і бажаю завжди отримувати від життя те, що ви хочете. З вами була передача «За гроші». Скоро побачимось.